Не знаєте, що подарувати своїй дитині на Миколайчика? Ловіть ідею для подарунка. Іграшка називається "Веселі базікали". Розпаковочка. Зараз подивимося, що цей папуга вміє робити. Дуже гарний папужка. Він, бачите, сидить на браслеті, тобто браслет потрібно одягнути на ручку, і з вами завжди ваш вірний друг. В комплекті також до папужки йде USB-шнур для того, щоб ми його могли заряджати. Тут знаходиться зарядне.
Hello.
Привіт!
Привіт!
Як тебе звати?
Як тебе звати?
Який же ти класний! А придбати такого папужку можна в будинку іграшок.